Оборона Європи – це не лише про танки і ракети. Це завжди була суперечка про баланс між безпекою чи добробутом. Скільки суспільство готове платити за безпеку? І що стається, коли воно платити не хоче? У 1983 році, в розпал холодної війни, сер Майкл Говард, один із найвпливовіших британських і світових стратегів, у статті «Стримування, консенсус і заспокоєння в обороні Європи» сформулював парадокс, який Європа так і не розв'язала. Стримування може працювати проти ворога, але водночас руйнує відчуття безпеки всередині власних суспільств. Засіб захисту перетворюється в джерело страху, і тоді ламається суспільний консенсус. У цьому відео я простежу логіку Говарда від післявоєнної Європи до ядерної епохи, щоб у фіналі показати, чого його діагноз і сьогодні пояснює, де Європа опинилась і чого їй бракує для справжньої оборони. І посилання на цю статтю ви знайдете в описі до цього відео. Говард починає свій аналіз з, на перший погляд, простого, але принципового зауваження про роль історії в формуванні нашого майбутнього. Він формулює це гранично чітко. Немає сенсу міркувати про те, куди ми хочемо рухатись, якщо спочатку не визначимо, з якої точки починаємо. Звісно, свою розповідь про європейську оборону сер Майкл Говард починає з кінця Другої світової війни. Саме тоді Радянський Союз почав швидко і системно закріплювати контроль над уже окупованими територіями економічно, політично та військово. Паралельно з цим Сполучені Штати діяли у протилежному напрямку. Вони якнайшвидше згортали свої власні зобов'язання в Європі, повертаючись до внутрішніх справ і демобілізації. Ці два процеси відбувалися одночасно, і саме в цьому полягала ключова проблема. В результаті Західна Європа в 46-47 роках опинилася на межі економічного і політичного колапсу. У цю порожнечу були готові зайти комуністичні партії, орієнтовані на Москву, особливо в Німеччині і насамперед у Берліні. Там демократичні сили буквально програвали боротьбу добре організованим і впевненим комуністам, які готувалися до такого моменту роками. І тут важливий момент. Страх, який панував у Західній Європі після війни, був не стільки страхом радянського військового вторгнення, скільки страху внутрішнього політичного розпаду.
Була поширена думка, що Захід може просто розвалитися зсередини, і тоді жодного танкового наступу з боку СРСР навіть не знадобиться. Щоб не допустити цього розпаду, у 1947 році Сполучені Штати започаткували Європейську програму відновлення. Водночас у Москві її сприйняли як загрозу радянському контролю над Східною Європою, що призвело до подій у Празі та у Берліні в 48-му році. У Західній Європі це розцінили як ознаку радянських агресивних намірів і поставили просте запитання: якщо СРСР не зможе досягнути своїх цілей політичними засобами, чи не спробує він зробити це військовою силою? Далі Майкл Говард переходить до створення НАТО і пояснює, що Альянс відігравав роль не лише інструменту стримування радянської агресії, а, що не менш важливо, механізму заспокоєння, або англійською reassurance, Західної Європи. Йшлося про те, щоб переконати самих західноєвропейців: ви не самі, вас не залишили на призволяще, і ви не приречені на політичний розпад. Отже, НАТО було створено не тільки для стримування Радянського Союзу, а для забезпечення внутрішньої політичної стабільності Західної Європи. Без цього заспокоєння саме стримування не могло би бути політично стійким. Саме Говард одним із найперших вводить поняття заспокоєння, або reassurance, у стратегічний дискурс і показує його ключове значення для легітимності оборонної політики та стабільності демократичних суспільств. І ця подвійна логіка стримування і заспокоєння справді спрацювала. Західна Європа змогла внутрішньо вистояти, а радянського вторгнення так і не відбулося. Ба більше, події в Східній Європі показали, що саме Радянський Союз поступово переходить до оборони. Угорське повстання 1956 року, масові виходи з комуністичних партій і глибокі розколи всередині лівих рухів на Заході стали сигналом того, що радянська модель втрачає привабливість і політичну впевненість. Страхи перед радянською експансією слабшав, тоді як внутрішня стійкість Західної Європи зростала. У цьому і полягає черговий парадокс, на який вказує Говард. Успіх заспокоєння частково підірвав стримування. Західноєвропейські суспільства були настільки заспокоєні американською присутністю і НАТО, що втратили відчуття безпосередньої загрози.
У 1950 році страх перед радянським нападом ще, звичайно, існував, але вже в 52-му, коли на Лісабонській зустрічі НАТО військові порахували реальну ціну ефективного стримування, політичні лідери вирішили, що ці витрати занадто високі. А економічне відновлення стало важливішим, а ризик війни недостатньо переконливим. У результаті політична логіка заспокоєння перемогла військову логіку стримування. Саме тоді прорив у термоядерних технологіях радикально змінив стратегічні розрахунки і став порятунком і для військових, і для політиків. Термоядерна зброя забезпечувала стримування, яке виглядало військово переконливим, але водночас було соціально і фінансово прийнятним. Довгострокові наслідки залежності від зброї масового знищення турбували лише незначну меншість. Для урядів ядерна зброя стала зручним способом вирішити бюджетні проблеми. Дорогі звичайні армії можна було звести до мінімуму, залишивши їм роль тріпвайера – символічного бар'єра, який лише запускав американську ядерну відповідь. Критику і моральну, і суто військово-професійну фактично ігнорували. Реальні рішення ухвалювали Міністерства фінансів, які відображали головний суспільний запит – зберегти добробут і платити за оборону якомога менше. Поки Західна Європа залишалася заможною, серйозні загрози з боку СРСР там не бачили і прагнули дешевої оборони. Чи було це проявом тверезого розрахунку чи самообманом, сам автор не дає однозначної відповіді. Але в 50-60-х роках стримування і заспокоєння справді працювали. Європейці отримали оборону за низькою ціною, так само як дешеву енергію і загальне економічне процвітання. Поки ця система працювала, вона здавалась майже ідеальною. Але з історичної перспективи видно дві фундаментальні проблеми. По-перше, вся модель європейської безпеки трималась на американській ядерній перевазі. Без неї стримування втрачало переконливість. По-друге, і це важливіше, європейці поступово відмовились від відповідальності за власну оборону. Національні армії, які колись уособлювали волю до незалежності і були частиною суспільної ідентичності, перетворились на допоміжний елемент ядерної системи, контроль над якою перебував за межами Європи. Навіть власні ядерні сили Британії та Франції лише частково компенсували цю втрату автономії.
і не змогли стати народною формою оборони. У ядерну епоху війна знову стала справою вузького кола експертів. Суспільство повернулося до пасивної ролі. Вважалося, що якщо війна і почнеться, її вестимуть фахівці десь над головами звичайних людей. Саме тут і закладалась майбутня криза легітимності оборони, де без участі суспільства немає ані політичної відповідальності, ані справжнього заспокоєння. Говард показує, що з часом європейська оборона дедалі більше перетворювалася на абстрактну технічну гру для вузького кола експертів. Стратегія НАТО почала мислитися не як політичний проект для суспільства, а як задача з розширеного стримування комбінації ракет, носіїв, сценаріїв, розрахованих майже як шахова партія. Уся ця логіка залишалася під американським контролем і була зрозумілою лише фахівцям у міністерствах оборони. Проблема полягала в тому, що ця мова була чужою для суспільства. Дебати про балістичні чи крилаті ракети не були відповіддю на безпосередній суспільний запит чи масову тривогу європейців. А ці дебати велися між спеціалістами, які не передбачили простого ефекту. Нові ракети чи нове ППО робили людей не спокійнішими, а вразливішими. Говард порівнює таких експертів із богословами. Коли вони втрачають зв'язок із суспільними уявленнями, їхній авторитет неминуче слабшає, а на зміну приходять простіші, але емоційно переконливі голоси. Водночас Говард не звинувачує самих фахівців. У будь-якій сфері від економіки до оборони існує розрив між експертами і масовим сприйняттям. І саме політичне лідерство має їх поєднувати. Але в питаннях оборони цей розрив став критичним саме через різницю між стримуванням і заспокоєнням. Для експертів це майже одне й те саме, для суспільства ні. І тут виникає ще один парадокс. У Європі люди приймали як достатньо заспокійливу таку модель оборони, яку військові експерти вважали небезпечно слабкою. Але озираючись назад, Говард зауважує, інстинкт суспільства виявився точнішим за страхи спеціалістів. Радянської загрози так і не матеріалізувалося. Натомість Захід досяг небаченого добробуту, тоді як саме комуністичні режими поступово підійшли до економічного та політичного виснаження.
Далі Говард звертає увагу на ще один симптом кризи – зростання антагонізму між Європою і США. У Західній Європі дедалі помітнішим стає антиамериканський настрій. Не масовий, але достатньо сильний, щоб його не можна було ігнорувати. І головне, він означає, що те, що колись приймалось як ключовий елемент безпеки, а саме американська військова присутність, перестало виконувати функцію заспокоєння. У певних колах США починають бачити не як захисника, а як силу, яка може втягнути Європу в чужу війну, де саме європейці стануть першими жертвами. Говард пояснює це не змовами і не пропагандою, а логікою самої системи. Європейська оборона поступово перестала сприйматися як власна відповідальність європейців і перетворилася на абстрактну схему з розширеного ядерного стримування, керованою зі США, мовою, незрозумілою для більшості суспільств. Коли рішення про війну і мир виглядають далекими, технократичними і чужими, природньою реакцією є недовіра. Тут Говард проводить історичну паралель. Щоразу, коли суспільство надовго усувається від питань оборони, виникає ілюзія, що мир – це природній стан, а війни породжують самі військові. У сучасній Європі цей пацифізм легко поєднався з антиамериканізмом. Якщо армія чужа, якщо бази іноземні, якщо рішення ухвалюються десь далеко, то саме вони і починають виглядати джерелом небезпеки. Ситуацію радикально змінила ядерна паритетність. Поки США мали очевидну ядерну перевагу, європейці не ставили під сумнів логіку стримування. Але коли стало зрозуміло, що ядерна війна означатиме взаємне знищення, страх перед самою війною почав переважати страх перед радянським вторгненням. І це був переломний момент. В результаті виник глибокий розрив. Ядерне стримування могло залишатися військово раціональним, але воно перестало бути політично заспокійливим. Будь-яке вдосконалення ядерної логіки, нові ракети, обмежені ядерні сценарії, навіть розмови про можливість перемоги лише посилювали відчуття катастрофи. Те, що в очах стратегів мало зменшувати ризик війни, в очах суспільства робило її більш реальною і страшною. Саме тут за Говардом стримування і заспокоєння остаточно розійшлись, і Європа увійшла в кризу безпекового консенсусу. Говард робить тут, мабуть, свій найрадикальніший висновок. Якщо говорити про суспільний консенсус у питаннях оборони, то в Європі треба починати з простого факту.
Для більшості європейців Радянський Союз був меншою загрозою, ніж сама можливість ядерної війни. Причому йшлося не про війну як наслідок радянського нападу. Ядерну війну дедалі частіше уявляли як щось самодостатнє, результат неконтрольованої ескалації, збою систем, логіки самих ядерних арсеналів. Вона сприймалася не як політичний акт, що хтось десь там прийме рішення про застосування ядерної зброї, а як катастрофа, що може статися сама по собі. Саме тому європейці дедалі більше потребували заспокоєння не від СРСР, а від ядерної війни як такої. І будь-які кроки, які з точки зору стратегів мали посилювати стримування, але водночас робили ядерний сценарій більш відчутним, лише руйнували суспільний консенсус. Пояснення, що сильніше стримування зменшує ризик війни, перестало переконувати суспільство. Страх перед ядерною війною відокремився від страху перед радянським вторгненням. І разом із цим заспокоєння остаточно відірвалося від стримування. За Говардом саме ядерні стратегічні розрахунки, відірвані від політичної реальності європейських суспільств, значною мірою і призвели до цього розриву. Говард робить принциповий висновок. Вихід із кризи не може бути знайдений на макро рівні ядерного стримування. Є момент, після якого нарощування ядерних арсеналів перестає мати будь-який зв'язок із реальними проблемами суспільства. І для Європи цей момент був пройдений давно. Справжнє рішення за Говардом лежить не в ракетах, а в самих суспільствах, які потрібно захищати. Він критикує поширене переконання, що без американської ядерної гарантії європейська мораль неминуче зруйнується. На його думку, це не факт, а самоздійснюване пророцтво, де заспокоєння, на яке реально спиралися європейці, походило не від ядерних боєголовок, а від присутності американських солдатів, які робили оборону території відчутно можливою і стимулювали Європу вкладатися у власну безпеку. Тому Говард пропонує змінити напрям, не вимагати дедалі глибшого американського ядерного залучення, що лише розколює суспільства на обидва боки Атлантики, а зменшувати залежність від ядерної зброї. Ключова ідея проста.
Європа має виглядати як їжак, болісний для нападу і неможливий для перетравлення. Мета оборони не лише втримати територію, а завдати агресору втрат, абсолютно непропорційних будь-яким політичним вигодам. Альтернатива цьому, за Говардом, значно гірша. Слабкі сили, розділено або байдуже суспільство і повна залежність від рішення американського президента про застосування ядерної зброї. Рішення, яке знищить усе, що нібито захищають. Саме цей сценарій і породжує ті страхи, які артикулює рух за мир. Перехід від ядерного до переважно конвенційного стримування означав би і повернення відповідальності європейцям, і більшу участь суспільств у підготовці до оборони. Участь можливо лише тоді, коли оборона не асоціюється з неминучою ядерною катастрофою. Це, за Говардом, і є справжній тест щирості пацифізму. Навіть обмежений прогрес у цьому напрямку зробив би альянс зрілішим, оборону прийнятною для власних суспільств і водночас переконливою для противника. Ядерне стримування залишалось би, але як допоміжний елемент, підпорядкований головному завданню – захисту території, не навпаки. Якщо звести аргумент Майкла Говарда до одного уроку, він звучить так. Європейська безпека завжди була насамперед питанням внутрішньої стійкості, а не лише зовнішньої загрози. І саме в цьому сенсі історія дивно повторюється. Після Другої світової війни Західна Європа опинилась на межі економічного і політичного розпаду. Цю слабкість активно експлуатували сили, орієнтовані на Москву. Страх полягав не стільки у радянських танках, скільки в тому, що Європа може розвалитися зсередини. Сьогодні ми знову бачимо економічну вразливість, соціальне невдоволення і політичну фрагментацію. І знову бачимо, як проросійські сили по всій Європі намагаються використати це невдоволення. Різниця лише в тому, що тепер цей вплив набагато витонченіший. Через фінансування партій, інформаційні кампанії і маніпуляцію страхами. Тоді відповіддю США став план Маршалла – масштабна ставка на економічне відновлення як основу політичної стабільності. Сьогодні такої зовнішньої рятівної програми не буде. Європа змушена шукати власне відновлення через технології, інновації, штучний інтелект і збереження конкурентоспроможності. Без цього будь-які розмови про безпеку знову зависають в повітрі. НАТО у післявоєнний період було створено не лише для стримування СРСР, а для заспокоєння самої Європи, щоб вона повірила у власну життєздатність. Сьогодні Альянс усе ще виконує функцію заспокоєння, але дедалі частіше у формі Самообману. Багато європейських держав поводяться так, ніби будь-яка розмова про більшу самостійність автоматично призведе до американського відступу. Це породжує хибну, крихку форму заспокоєння, яка тримається не на реальній спроможності, а на надії, що все залишиться як раніше. У 1950-х європейські лідери вже одного разу вирішили, що реальна зміна стримування занадто висока, і обрали дешевший шлях. Сьогодні США знову наполягають на збільшенні оборонних витрат Європи. Але після десятиліть залежності від американських ключових спроможностей просте збільшення бюджетів не вирішує проблему. Ба більше, за умов боргів і дефіцитів воно лише підживлює соціальні невдоволення. Той самий фактор, який Говард вважав головною загрозою стабільності. Європейські армії поступово втратили зв'язок із суспільством, перетворившись на другорядний елемент системи, де остаточні рішення ухвалювалися поза Європою. Це допомагає зрозуміти і сучасну неготовність частини європейців воювати за власні держави. Оборона перестала бути частиною колективної ідентичності. Ядерний захист асоціюється з чужою волею, а не з власною відповідальністю. Говард писав, що суспільства знову стали пасивними. Віра у те, що експерти вирішать все, повернула Європу майже до 18 століття. Сьогодні війна Росії проти України поступово ламає цю логіку. У Німеччині лише починають обережно ставити питання до готовності молоді до служби, тоді як країни Балтії, Півночі та Польща значно далі зайшли у відновленні зв'язку між суспільством і обороною. Говард чітко вказував, проблема не в експертах, а в політичному лідерстві. І тут сучасна Європа демонструє слабкість. Їй не вдається переконливо пояснити суспільствам, чому Росія після війни проти України становитиме ще більшу загрозу з мільйонною армією, розширеною військовою промисловістю і накопиченими ракетними арсеналами. Без цього пояснення консенсус неможливий. Нарешті, те, що Говард описує як зростаючий антагонізм між Європою і США, сьогодні набуло нової форми. Америка зміщує фокус на Індо-Тихоокеанський регіон і західну півкулю. Питання, яке Говард ставив ще в 80-х роках, чи готові США ризикнути ядерною війною заради Європи, сьогодні звучить ще гостріше. І саме ця невизначеність підточує довіру до розширеного стримування.
Отже, якщо підсумувати в дусі Говарда, Європа знову опинилася в точці, де її безпека залежить не від абстрактних гарантій, а від власної економічної стійкості, політичної згуртованості і готовності захищати себе. Історія не повторюється буквально, але вона дуже чітко римується. І питання сьогодні те саме, що і після 45-го року. Чи зможе Європа вчасно зробити правильні висновки? Чи знову зробить це лише під тиском війни?